Як замовити товар з Temu, якщо при виборі доставки ваше місто його просто не підтягує в додатку або через сайт? Та взагалі, як саме ви дізнаєтесь, куди саме прийде ваша посилка та коли? Говоримо в цьому відео. Вітаю на каналі, мене звати Христина і ми одразу почнемо. В цілому на моєму каналі вже було декілька відео про Temu, доволі неоднозначний китайський маркетплейс, котрий за останній рік став неймовірно популярним в Україні і доходить майже до того рівня, що і AliExpress. Інші китайські сайти ми не беремо, адже в Україну дуже рідко хто замовляє напряму з інших сайтів. Переважно в нас, якщо ми говоримо про китайські маркетплейси, замовляють або з AliExpress, або з Temu. Вони відрізняються між собою. Якщо говорити про мене, я також замовляла раніше з AliExpress, потім з Temu, але все ж таки в подальшому я буду замовляти саме з Ali, якщо буде така потреба. В попередніх відео саме в цьому ми говорили, чому стільки негативних відгуків про Temu, про історії, котрі краще знати до того, як замовляти, про злив персональних даних користувачів, рабську силу, шкідливі речовини в товарах, котрі не пройшли лабораторних тестів, в тому числі дитячі іграшки, електроніка та косметика. В цьому відео ми говорили, як саме технічно замовити на Temu. Я показувала покроково і для замовлення з телефону через скачаний додаток, і через замовлення з сайту через комп'ютер відповідно. В цьому відео була розпаковка товарів та їх вартість, а тут розповідала, чому для себе обрала в подальшому, якщо на крайній випадок захочеться щось замовити саме з Китаю, AliExpress. Переважно через те, що доставка Ali в моїх випадках була швидшою в середньому, та з поверненням коштів за пошкоджений товар немає жодних проблем, на відміну від Temu. А також на AliExpress, на відміну від Temu, немає мінімальної вартості замовлення в чотириста з чимось гривень. В цілому Temu дуже важко повертає гроші за товар, і це потрібно розуміти. Якщо він вам прийде пошкодженим, вам ніхто не поверне одразу, як на Ali, кошти на ваш рахунок. Скоріше за все, вам максимум дадуть сто двадцять вісім гривень на ваш бонусний рахунок Temu для наступних замовлень. В цілому ви можете відноситись до Temu як завгодно, це відео просто відповіді на ваші найчастіші запитання. Отож, як замовити товар, якщо при виборі міста доставки вашого міста в Україні немає? Перше, що варто розуміти, і Temu, і AliExpress доставляють зараз не в усі міста в Україні. Наприклад, Запоріжжя Temu не відправляє. В цілому існує три варіанти пошти, котрою посилка вам може прийти. Це Нова пошта, Укрпошта або Міст Експрес. Ви не можете обирати, якою поштою ви хочете замовити та у яке саме відділення. Там взагалі немає цього блоку, до котрого ми звикли, типу виберіть, якою доставкою хочете отримати, та відділення. Ні, ви вказуєте лише адресу та індекс. І по індексу якось містичним способом відбувається Вибір. Проте ми не знаємо, як саме. Наприклад, я замовляла на Temu за однією тією ж адресою тричі, і мені перше замовлення прийшло Укрпоштою, друге Новою поштою, третє Міст Експресом. Так, дійсно, вам прийде на те відділення, котре найближче до вас, тобто не, наприклад, що фізично Укрпошта до вас ближче, ні. А, наприклад, що прийде Укрпоштою на те відділення, котре з усіх відділень Укрпошти ближче до вас, за адресою, за індексом відповідно. І так, ви не можете ні обирати, ні якось впливати на це. Тож, якщо вашого міста немає в переліку взагалі, що робити? У вас є три варіанти. Всі вони пов'язані з оформленням замовлення в інше місто. Перший варіант – просто хаотично вибрати місто, куди є доставка, наприклад, в Київ, загуглити, який там індекс і вказати його. Оформити на себе і сподіватися, що посилка прийде або на Нову пошту, або на Міст Експрес, тому що там є можливість переадресувати через додаток. На Укрпошті такої можливості немає, це вкрай складний процес там. Тож тут історія ризикова. Звичайно, переадресація буде за ваш рахунок. І я показую, як саме це зробити в додатку. Нова пошта, прийшла посилка, заходимо і тут переадресувати і підтягуємо дані. Так само і в додатку Міст Експрес. Другий варіант аналогічний майже, якщо ви виїжджаєте в якесь місто періодично, куди є доставка, то ви оформлюєте туди відповідно. І коли ви будете там, ви просто заберете своє замовлення. Але тут важливо розуміти, що цей варіант дієвий, якщо ви на постійній основі виїжджаєте. Тому що посилка на Temu, наприклад, може йти від тижня до декількох місяців, і ви не зможете вгадати, коли саме вам потрібно поїхати, якщо ви їздите рідко.
До речі, в мене є унікальна пропозиція для тих, хто хоче змінити своє життя. Якщо ви хочете розвиватися в кожній сфері власного життя, ставити реальні цілі, досягати їх, то покроковий чек-лист, гайд, як створити персональну стратегію розвитку на рік в кожній сфері власного життя – це саме те, що вам потрібно. Розроблений за моєю унікальною методикою, котру я використовую в своєму житті в кожній сфері вже більше семи років. Підходить гайд лише для тих, хто хоче прокачати особисті та професійні навички, створити план розвитку та відстежувати прогрес, встановлювати звички, що підтримують результат, та зробити кожен день продуктивним, енергійним і мотивованим. Результат ви отримаєте абсолютно конкретний. Ви будете вміти ставити та досягати цілей, створите план навчання і особистого розвитку, позбудетесь шкідливих звичок і марних витрат часу, вивчите техніки смарт і О К Р для ефективного планування особистого життя та роботи, І це далеко не все. Вартість доступна абсолютно кожному, це лише двісті дев'яносто дев'ять гривень, де в форматі пі ді еф, котрий залишиться з вами назавжди. Не відкладайте зміни у житті на потім, адже через рік ви пошкодуєте, що не почали вже сьогодні. Замовити гайд можна за посиланням, котре я залишу в описі до цього відео. А ми з вами продовжуємо.
І третій варіант, як на мене, найпростіший. Якщо у вас є знайомі, котрі живуть в містах, наприклад, знову ж таки в Києві, ви просите їх, щоб ви оформили на них замовлення, ви його сплачуєте, тому що на Temu немає іншого варіанту. Всі замовлення до того, як ви отримаєте, ви вже їх сплатили при замовленні. А, і ви оформлюєте просто замовлення на них, на їх адресу, і відповідно, якщо ви захочете, вони вам відправлять тією поштою, котра вам зручна. Якщо, наприклад, прийде на нову пошту, то вони зможуть і переадресувати на вас напряму, і змінити отримувача, тому що в новій пошті є така можливість. Тобто, взагалі, це, як на мене, дуже класна історія в новій пошті. Те, що ви можете змінити отримувача, наприклад, я так часто роблю, коли мені, ну, я там не йду на нову пошту, мій чоловік десь ближче, і він такий собі там по дорозі забирає посилку. Прям дуже прикольно, тому що це, ну, реально в додатку за дві секунди робиться. Якщо особливо людина, котра буде забрати, користується новою поштою, у неї так само є додаток, це одна секунда реально.
До вас їде посилка. Відкрийте додаток і виберіть її у списку. У розділі керування посилкою виберіть «Інший отримувач». Введіть номер телефону довіреної особи та дочекайтеся підтвердження. Новому отримувачу надійде сповіщення про посилку, і він зможе забрати відправлення та сплатити за нього за стандартним тарифом. Довіреність завжди можна скасувати, натиснувши «Відмінити довіреність» на сторінці посилки. Іншого отримувача буде проінформовано, де саме забрати посилку – в поштоматі або у відділенні за вказаною адресою.
Також часте ваше питання в коментарях, як саме ви зрозумієте, куди і коли прийде посилка. У додатку вказаний приблизний термін, але по факту ви дізнаєтесь з мого досвіду. Якщо посилка прийде Укрпоштою, ви дізнаєтесь лише коли вона фактично буде лежати на відділенні Укрпошти і вам прийде смс або Viber, або стандартний смс. Якщо новою поштою або Міст-Експрес і у вас є додатки цих пошт відповідно, то ви побачите, коли вашу посилку заберуть з таможні, і відповідно ви будете бачити, що ця служба поштова взяла в роботу і вже кудись везе до вашого відділення, і куди саме везе, до вашого відділення найближчого міста або Новою, відповідно. І будете бачити вже там приблизний термін, коли прийде. Але якщо у вас немає додатку Міст Експрес, то ви зрозумієте так само, як і Укрпошта, лише коли воно фактично буде лежати у відділенні. Тож, якось так, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо у вас залишилися якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарях. Якщо я буду знати відповідь, я обов'язково вам відповім. Або, можливо, хтось інший з глядачів каналу цього відео також відповість, можливо, хтось інший мав такий самий кейс, приклад, ситуацію, як і ви. Я дякую вам за перегляд, сподіваюся, це відео було корисним. Ви підтримаєте його так само, як і будь-який українськомовний контент на просторі YouTube, лайком, коментарем, відповідно, та підпискою на канал, якщо в цілому ви цікавитесь онлайн-покупками та сферами заробітку і бізнесу в будь-які часи. Отож, дякую ще раз вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.